Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті я заказав довгоочікуваний мікроскоп електронний і хочу вам показати, що мені прийшло. Рандомно замовив на ОЛХ мікроскоп. Ну, я хотів аналоговий, щоб не було затримок. Тому давайте подивимось, що мені прийшло. Звісно, що це сам мікроскоп. Екрана тут немає. Екран я буду чи телевізор замовляти, чи монітор, я ще не знаю. Але я хотів би вам показати, що мені прийшло. Виторгував нормальну ціну, не рискнув сам збирати цей мікроскоп. Я, ви знаєте, що паяю постійно такі от мілкі деталі. І тому я вирішив замовити вже готовий. Ну, я порахував, і мені вийшло реально дешевше, ніж самому зробити. Тому бачимо, що зроблено на основі фотоувеличителя УПА 510. Так, номінальне напряжение, прейскурант 45 рублей. Це при Совєтському Союзі. Так, 84 рік. Чи ні? А, 87 рік, друзі. 87 рік. Так, четвертий місяць, 87 рік. Ціна 45 рублей. Ну да, як це давно було? Ну, я пам'ятаю цей час. Мене це все влаштовує, тому що я знаю, що мене очікує якість і мене очікує те, що все буде працювати нормально. Так, бачимо, що тут різьба. Так, ну що ж, закручуємо, друзі. Закручуємо по різьбі.
Так, ось так от ми маємо. Так, бачимо, що це надруковано на 3D принтері. Ось такий виход. Так, давайте підключимо перехідник на тюльпан. Це живлення, це тюльпан для відео. Продавець обіцяв, що буде блок живлення, але чомусь я його не наблюдаю. Передивившись всюди, я не знайшов все-таки цей блок живлення і відразу зв'язався з продавцем. Дійсно, він забувся мені його вкласти. Він має бути на 12 вольт, в себе я такого не знайшов на 2 ампера. Тому він мені поговорив з ним, і він мені в той же день відправив цей блок живлення. Через 2 дня я його отримав і вже почав шукати екран. Робоча висота 40. Все влаштовує, друзі. Поки що задоволений. Давайте я підключу його до екрану, і ми далі будемо розбиратись, чи це стоїть своїх коштів, те, що я за нього заплатив, чи краще було б зробити самому. Ну, ці от болтики я розкручу трохи пізніше, подивимося, що там всередині. Мене цікаво, матриця, камера і тому подібне. Так от, друзі, давайте будемо тестувати. Я ось вже отримав посилочку. Значить, тут буде монітор. Ну, знайшов на OLX за 1000 гривень. За це, я нагадую вам, я заплатив 2000 гривень. Тут блок живлення, аналоговий виход на відео. І я вам пропоную подивитись ось цю платку, як він буде приближати, і чи я зможу щось тут паяти, чи це гроші на вітер, як кажуть, чи це реально хороша покупка. Тож, давайте будемо дивитися. Придбав моніторчик такий за 1000 гривень. Ну, монітор не зовсім монітор, це ще й телевізор вдобавок. Давайте будемо дивитися, що мені людина запакувала. І ще як бонус іде якась приставка до телевізора, хоча реально вона мені, ця приставка не потрібна, але хай буде.
Навіть динаміки є. <laughs> Так, це у нас що таке? Якийсь. Що це таке? Треба розбиратись. Якийсь Wi-Fi передатчик, усилитель, не знаю. Так, це таке йде в комплекті, друзі. Приставочка. Інтернет, Digital Audio, HD Out. Так, дивимось. Деніс якийсь, Деніс. Ну, хай буде, друзі. <laughs> Тим паче, що воно йде все. А це що таке? Це, мабуть, інфракрасний приймач. Тим паче, що воно все йде. Мені саме головне, щоб монітор був. Все остальне, якби, мене не дуже цікавить. Так, ББК — це пульт до нашого монітора. Це пульт до приставки. Так, і HDMI бачу, що є. Можемо бачити, що в нас з лівої сторони входа під тюльпан, тому потрібно поміняти місцями мікроскоп і телевізор. Ну що ж, давайте будемо вмикати спочатку моніторчик. Так, есть. Вімкнув. Так, дивимось. Ручне керування. Так, ага, є, да, друзі. Можемо бачити, ось вімкнути. Так, меню, канали. Все. Приємного перегляду. Нічого собі. І що? Все потухло, да? Нет сигнала. Пише. Ну, монітор робочий, це вже радує, друзі. Включаємо відео. Центральний хоп. Есть. І підключаємо блок живлення мікроскопа нашого. Так. Так. Есть.
Поки нічого не відбувається, бо я так розумію, що потрібно. Друзі, знайшов. SCART AV. Так, друзі, розібрався я з підключенням, включив AV. І ось можемо бачити у нас от таке от зображення. Я рахую, що нормальне зображення по аналогу йде. Хочу вам показати, як все видно. Так, дивимося, давайте ось цю мікросхемку роздивимося. Так, зараз. Ось вона, бачите, така от маленька отверточка, і я показую вам. Ну, ви не придивляйтеся, тут номіналу нема, китайці затерли. Це, виходить, LED-драйвер. І спеціально, щоб зробити його неремонтопригодним, ці от мікросхеми, вони затерті, не видно, яка марка. Ну, тобто, давайте представимо, що це паяльник, отвертка, і я свобідно можу дивитися на монітор, на цей от, повторюю, це 18,5 дюймів. Я можу дивитись на цей от монітор і собі паяти. Видно все, дорожки, видно ось конденсатор. Я навіть не дивлюсь на схему. Все хорошо видно. Ось дорожка. Так, це інфракрасний датчик. Так, ще одна мікросхема No Name. І ось ще одна мікросхема No Name. Так, а ну давайте подивимося. О, отут вже є у нас. Тут вже можемо розгледіти. Давайте я підкручу резкость. О, видно, да? МТ 7817 CD. Є, все видно, так. Оце назву видно. О, бачите, я підкрутив. І вже можемо бачити, як воно підпаяно. Тобто все хорошо видно. Тобто паяти свободно можна. Можемо бачити конденсатор, ось ці от мілкі резистори. Так, 1002, 3301, тобто все видно хорошо. Я рахую, що вполне собі придатний для пайки інструмент. Тобто мікроскоп реально хороший. І немає ніяких затримок. Може, бачите, я ось покрутив, показую вам, затримок ніяких Зовсім немає. Так, о. Ось 1R 80. Так, ну, розбирати його не буду. Чи може давайте розберемо, подивимося, що там всередині. Так, трохи не забув, ось є навіть у нас налаштування. Так, можемо бачити об'єктив, експозиція. Зараз вимикаю і розкручуємо, дивимося, що там. Так, дивимося, що ж тут у нас всередині. Мені самому цікаво. Ага. Бачимо аналогову звичайну камеру. І ось так от виглядає лінза. І все, друзі. Більш тут такого нічого нема. Так, все, закручуємо назад. Ну, тобто, друзі, можна зробити висновок, що реально получився годний апарат. Ну а що, монітор получився 1000 гривень, мікроскоп 2000 гривень, з аналоговою камерою, з усіма кабелями, з блоком живлення. Що ще потрібно? Висота від лінзи до робочого стола 40 см. Друзі, де таке знайдете? Всі китайські мікроскопи, получаються там висота 5 см, як там паяти, і там затримка. Тобто реально робоча схема. Кому цікаво було, друзі, підписуйтесь на канал. Думаю, що це відео буде корисним. Всім гарного дня. Дякую ще раз за перегляд. До побачення.